Вчительки по вокалу Діна Сергіївна Ремська.
Моя перша вчителька Зінаїда Михайлівна, вчився я в третій школі. Вчителька дуже добра, но вимоглива, дуже хорошо відносилась. Ще в мене улюблена вчителька після четвертого класу була Олена Іванівна по українській літературі.
Кожне суспільство і кожен час висуває вимоги до вчителя. Але коли задумаєшся, чи хоч одне суспільство могло б обійтися, чи якась історична епоха без вчителя, то погодьтеся зі мною, що ні, такого не може бути. Вчитель мусить завжди йти в ногу з життям, а навіть би я сказала не в ногу, а попереду. Попереду на кілька кроків, на кілька кілометрів того життя, що сьогодні маємо. І ось уже більш як десяток літ працюючи директором, я зрозуміла, що як важливо, щоб і тебе розуміли, і ти розумів тих, з ким ти працюєш.
Я щаслива, бо я вчитель. Пригадую з дитинства, як батько повчав нас працювати і любити людей. Він завжди згадував нам слова Олександра Довженка: «Любіть працю на землі, бо без цього не буде щастя ні нам, ні нашим дітям». Люблю людей, люблю дітей, намагаюся навчити їх доброти, милосердя. І завжди пишаюся своїми випускниками, які сьогодні працюють по всій Україні. Ніколи не можна сказати, що професія вчителя важка чи погана. Професія вчителя найкраща.
Я згадую слова Івана Франка: «Вчителем школа стоїть». Мені здається, що те, що дають вчителі дітям, оту частиночку свого серця, частинку своєї великої любові, частинку своєї душі, це відгукується у їхніх серцях в сотні, в мільйони разів.
Завжди мені здавалося, що саме вчителі – це найбільш інтелігентні люди, якщо можна так сказати, найбільш правильні люди. І, мабуть, воно так і є. Тому що, крім навчання, ми ще даємо їм і, мабуть, якесь виховання. Справжній вчитель вже виховує своєю особистістю.
Робота вчителя – це спілкування. Спілкування з дітьми, з молоддю, які не дають нам розслабитися, які постійно тримають нас в тонусі. Тому відповідь на питання, чи легко бути вчителем, в мене така. Нелегко, але цікаво. А в сьомому класі до нас прийшов новий класний керівник. Це була молода, творча, талановита людина, з якою нам було дуже цікаво працювати, спілкуватися. І звали її Світлана Миколаївна Бобровник. Світлана Миколаївна, якщо ви дивитеся цю передачу, прийміть слова подяки від однієї з ваших перших учениць, Яковенка Свєти. Я люблю вас, пам'ятаю і дуже-дуже вам вдячна за все.
Я завжди з радістю згадую свою першу вчительку Валентину Іванівну Печерову. І я дивуюся, як така молода жінка, молода вчителька знаходила можливість надати тепло, відкрити своє серце кожній з дитині. Нікого вона не виділяла, ні відмінників, ні тих, хто не так добре вчився. Вона кожному знаходила можливість пригріти, розрадити, якщо були проблеми в дітей. І я навчився в неї цієї любові до дітей. На мою думку, вчитель повинен бути сучасним з тих причин, що він працює з молоддю. Йому ні в якому разі не потрібно бути консерватором. І не потрібно ніколи припиняти навчатись. Тому що якщо припиняєш сам вчитись, то, звичайно, ти відстаєш, діти тебе наздоганяють, переганяють, і ти, звичайно, вже не володієш тією інформацією, якою повинна володіти сучасна людина. Тому не потрібно дивитись на власний вік, на власні, можливо, колишні переконання, а йти з часом в ногу і бути сучасним вчителем в багатьох проявах. Знаходити спільні теми з молоддю, бути з ними на рівних. Діти це поважають, люблять, і той вчитель буде мати успіх, який є сучасним. Звичайно, не статки тут визначають. У мене є такий принцип, що в школу треба йти не за заробітками, це треба іншу якусь структуру знаходити, щоб шукати собі матеріальні статки, а дійсно для морального задоволення.
Що стосується мене, автора цієї програми, то моїми вчителями були батьки Володимир Філімонович Ковальчук та Ліда Василівна Карюк. Особливо моя матуся, математик-лірик, яка ніколи не мала високих нагород, крім найважливішої – любові своїх учнів, яка жартувала, що учитель – це діагноз, і була щасливою саме тим, що до останнього свого дня хворіла долями своїх учнів.
Віддавала себе дітям, улюбленій учительській справі – школі. Я дуже вдячна колегам моєї мами Галині Михайлівні Гордєєвій, Людмилі Степанівні Бора, Ірині Анатоліївні Тюлькіній, Йосипі Йосипівні Левадній, Наталії Романівні Блажко, моєму класному керівникові Євгенії Станіславівні Сачковій, нашим милим сусідкам-вчителям Зінаїді Олексіївні та Ганні Денисівні за телефонні міні-педради нетрадиційної форми, на яких я була присутня, за ту особливу атмосферу, в якій я виховувалася і яка не залишила мені жодних сумнівів щодо вибору майбутньої професії. Адже з самого дитинства я усвідомила, що справжній вчитель – це головна людина на землі.
Учитель – это самое дорогое для меня, что есть, как говорится, в моей жизни, на нашей земле. Все, это все идет от учителя, все от школы. Всегда вспоминаем учителей, собираемся, одноклассники. Мы уже 50 лет как закончили школу, но помним школу, помним учителей, помним даже их руки, их улыбки, все их помним. И вспоминаем с теплом, с добротой, с уважением.
Для мене слово «вчитель» – це навіть не професія, а місія. І та людина, яка не відчуває цієї місії, вона не повинна вибирати цю професію. Адже подивіться, народжується дитинка, мама і тато – це вже вчителі, а біля них ще дід, баба – це вчителі. Далі по життю вчитель, вчитель і ще раз вчитель. І таке враження, що якби щось, не дай Боже, станеться якась катастрофа на землі, то повинна залишитися сама головна людина – це вчитель. А якщо є вчитель, то ці люди вийдуть і навчать людей жити в любих обставинах. Тому для мене вчитель є слово святе.
Учителю, володарю майбутнього у часі, летиш мети яскравої крильми, щоби Оксанки і Ганусі, і Юрасі зростали гідно справжніми людьми, щоб не забули, хто вони і звідки, щоб од зірок верталися назад. Зі стежки в школу так далеко видко, твоя турбота – це людинний сад.
Перший дзвінок. Більше вчити ми не буде в школі урок.
Не забудем радісні дні, розлетімось в різні краї, стануть рідні нам назавжди учителі. Учителю наш, не буде ти там, десяток і двійок виставити нам. Із того уроку не можна втекти, й погану оцінку не виправиш ти. Учителю наш, не буде ти там, десяток і двійок виставити нам. Із того уроку ти мусиш іти в далекі світи.